Хочемо подякувати благодійній організації «Хрест» та всім небайдужим, які долучаються до збіру коштів на потреби, які необхідні нашим військовослужбовцям для покращення бойових позицій. Це лопати, це плівка, це маскування, малопомітна загорожа, а також це ось такі от кікімори, які дуже корисні в сьогоденні, і вони допомагають краще маскуватися нашим військовослужбовцям, що безпосередньо впливає на якість виконання бойових завдань та скорішого вигнання ворога з нашої рідної землі.
Хочемо подякувати благодійній організації «Хрест» за надану допомогу. Це дуже допоможе облаштування наших позицій, маскування наших позицій для полегшення роботи. Дякую всім небайдужим, всім, хто долучилися. Слава Україні! Героям слава!